У Хочинському ліцеї Олевської міської ради навчається 120 дітей. Заснували її ще у 1939 році. І увесь цей час заклад освіти користувався пічним опаленням.
Не було належної температури під час опалення грубками. Наприклад, є такі кутові класи, то у них була набагато нижча температура і не могли забезпечити такий температурний режим, який потрібний відповідно до санітарних норм.
Раніше було прохолодніше, бувало, раніше сиділи в курточках, зараз вже набагато тепліше.
Тепліше у школі стало завдяки новій твердопаливній котельні, яку збудували на території навчального закладу.
Котельня у нас потужністю 150 кВт. Це достатньо, бо що потужність цієї школи теплової у нас десь виходить 1000 квадратних метрів. І ця котельня повністю забезпечує теплом ці два корпуси і їдальню. Вона працює цілодобово, а тут вже залежить від операторів, як вони топлять. Тобто на ніч вони температуру зменшують, а коли діти навчаються, вони збільшують температуру, щоб вже корпуса були теплі.
Збудували котельню завдяки співфінансуванню Олевської міської ради. З бюджету громади виділили 2 мільйони гривень. Ще 1 мільйон 200 тисяч гривень надав місцевий бізнес. Пержанська рудна компанія спільно з благодійним фондом BGV Геннадія Буткевича. Усі необхідні роботи провели упродовж місяця.
Нам вдалося спільними зусиллями зробити опалення, яке на сьогодні є сучасним, сучасна котельня, сучасні батареї, сучасні крани, які регулюють тепло по кожному класу окремо. І саме в синергії співпраця міської ради і благодійників нам вдалося реалізувати цей проєкт.
Окрім того, котельню оснастили генератором, що забезпечить безперебійну роботу навіть під час імовірних блекаутів.